Kodak через одну помилку став банкрутом, хоча до цього був лідером ринку. Якщо коротко, то в вісімдесятих роках Kodak круто продавав плівкові камери, і одного разу до керівництва прийшов їх співробітник Стів. Я п'ятнадцять років розробляю цифрову камеру, її постійно вдосконалюю, і мені здається, за цим майбутнє. Давайте впровадимо це в бренд. Але керівництво в це не повірило. На той момент вони задешево продавали плівкові фотокамери, а потім роками продавали плівку. Це їх бізнес-модель. І вони подумали, навіщо нам ця цифрова камера, це руйнує нашу бізнес-модель. І відмовили Стіву. Стів дуже сильно образився і пішов до конкурентів, до бренду Sony. З того часу цифрові камери почали розвиватися шаленими темпами. Kodak не встиг змінитися і дванадцятого року подав на банкрутство. А в дві тисячі тринадцятому зробили ребрендинг і почали продавати програмне забезпечення та обладнання для друку. Якщо знаходишся на вершині, потрібно все одно намагатися змінюватися і тестувати гіпотези. Це дуже схоже на соціальні мережі і їх алгоритми. Здається, піймав хвилю і в тебе все добре. Але через тиждень все встає. Щоб цього не було, пишіть фото і отримаєте покрокову інструкцію, як знімати відео на великі перегляди.